Динамо Київ нарешті перемагає Шахтар, знову втрачає очки. Недограний матч у Житомирі, Металіст 1925 Верес та програш Полісся у Львові знову. Це 39-й випуск проєкту «Третій тайм». Сьогодні про український футбол. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. На цій неділі ми розігруємо шарф Баварії Мюнхен, тому пиши коментар, став лайк, підписуйся на наш канал, і ти вже приймаєш участь за цей шарф рекордмайстера Баварії Мюнхен. Вона в цьому році не перевершена, має тільки одну поразку та одну нічию, і то всі матчі вона виграє з шаленою впевненістю. Починаємо. Сьогодні ми говоримо про українську прем'єр-лігу, про 15-й тур, екватор чемпіонату. Завершився. Сьогодні ще буде матч Епіцентр Полтава, але про нього я вам розповім вже завтра. Цей тур нам подарував перемогу Динамо Київ після 4 поразок поспіль. І вони таки перед матчем з Фіорентиною мають трохи впевненості. І я вважаю, я все одно вірю в те, що Динамо Київ зможе здобути це важливе очко з Фіорентиною, щоб бути ще спроможним вийти в плей-офф Лізі конференції. Будемо вболівати за Динамо Київ. В цьому матчі вони повели 2-0 з Кудрівкою в першому таймі. Я не бачив якихось причин до нервування, але Динамо Київ це змогло зробити в другому таймі, коли пропустили гол, та все одно змушувало своїх вболівальників нервувати, що вони зможуть пропустити другий гол і зіграти нічию з Кудрівкою. На останніх хвилинах був момент у Кудрівки, але вони його не реалізували. І Динамо Київ перемогло, і слава Богу, перед Фіорентиною їм треба було перемогти, трохи емоційний стан піднести. Шахтар на свій матч, я не можу сказати, що він добре зіграв. Він зіграв посередньо. Да, в нього були моменти, але ж це Шахтар, він грає проти Колоса, який має також гарних гравців, але не таких гарних. Ну, я <laughs> не хочу образити Колос, але такі гроші, які вкладає Шахтар в гравців, Колос таких грошей не вкладає. І тому, на мою думку, Шахтар мав Мав мати ще більше перевагу в цьому матчі, але я його не бачив. Було пару моментів у Кауна Еліаса, але йому потрібно трохи більше моментів, щоб забивати голи. <laughs> Йому 2-3. Це не, ну, це мало. 4-5 він заб'є один гол, так, це буде. Але знову не забиває Шахтар, був момент у Колоса також, але Різник потягнув та врятував. Нічия 0-0, я вважаю закономірний результат. Колос награв на нічию, Шахтар також награв на те, щоб не програти. Більше виграти, але 0-0. Рух виграв у Полісся. Руслан Петрович знову не може виграти у Руха, що з Олександрією, що з Поліссям. З Олександрією в прошлому році там два скандальних матчі, коли призначили пенальті ворота Олександрії за фол, який відбувався за 3 метри від м'яча. Потім в наступному крузі, коли вже Рух грав вдома, не призначили пенальті, коли прокотився м'яч по одній руці і потрапив в іншу, не поставили ворота Руха пенальті. Там також був рахунок 1-1. В цьому році вже програв Руху в Кубку 3-0 і зараз в чемпіонаті. Але тут був епізод на 10-й хвилині, який збентежив всіх. Тому що я бажаю здоров'я Іллі Квасниці, такі епізоди дуже важко дивитися, і бажаю здоров'я гравцю, який отримав я, коли на повторі дивився, як вивернулася нога, ну це важко дивитись. Це дуже больно, боляче. І як вони трактують ці епізоди, я поки не розумію. Тільки позавчора я дивився, як Ріццолі оцінював <laughs> матчі наступного минулого туру. І ЛНЗ Кудрівка, ну, схожий момент був, коли Асінор наступає на ногу гравцю Кудрівки і дає жовту карту та штрафний удар, і Ріццолі говорить, що це вірне рішення було. Як він цей епізод прокоментує? Ну, <laughs> на мою точку зору, це два ідентичних епізоди. Тільки там було ззаді, а тут збоку. Ну, я тут навіть більше не бачив червоної карти, ніж там. Але на думку судді, це була червона карта. І <clears throat> ну, я не знаю, 50 на 50. І після цього Руслан Ротаня бомбанула. Він на суддю вивалив все, що думав. І на віп-ложу також подивився і сказав ну, пару слів. <clears throat> Після цього Рух не те, щоб контролював гру, в них були моменти, в першому таймі вони грали більш-менш. І забили гол з передачі Фалу, Копина забиває гол 1-0 і втримав цю перевагу у другому таймі. Полісся контролювала гру в другому таймі повністю, в 10. Вони переграли Рух і не змогли реалізувати свої моменти, але контролювали гру. Рух, в свою чергу, Не створив в другому таймі нічого такого. Так, був момент контратації, дав передачу, але не зміг переграти до воротаря. Виход на 1-1. <clears throat> І Рух виграє цей матч 1-0. Металіст 1925 Верес, розпочався цей матч. До матчу вимкнули світло в цьому районі, і вони підключили цей генератор, щоб було освітлення та живлення на стадіоні. Почався матч, 9 хвилин, вимкнуло світло, і я так розумію, що в цей момент перегорів генератор, і ще одного генератора не було, і прийшлось в цей момент чинити цей. Вони якось його налагодили, що команди знову вийшли. Другий раз вимкнуло світло, і вже на третій раз, коли знову через хвилину вимкнулося світло і вимкнулось, арбітр Романов не дав продовжити цей матч. В перерві між цими вимкненням світла на стадіоні була розмова, що якщо ще раз вимкнеться світло, то арбітр Романов закінчує цю гру. І сторони не змогли договоритися друг з другом, Верес та Металіст 1925. Металіст 1925 пропонував Вересу оплатити всі розходи на завтрашній матч, епізоди, готелі, всі епізоди, які нужні були Вересу, Металіст 1925 брав на себе. Але Верес не захотів, і я так розумію, що він наполягає на те, що Металіст 1925 дали технічну поразку 3-0, тому що він вже поїхав додому і не захотів догравати матч у понеділок. Це їх вибір по регламенту, вони на 100% праві, тому що Металіст 1925 не зміг запропонувати такі вимоги, щоб вони провели цей матч. Але по-людськи, ну, я не розумію, Верес... Металіст 1925 в цьому, ну, я не те, що, ну, я не думаю, що він винен в цій історії. Скачок напруги произошов і згорів генератор, так, нема ще одного генератора, але таке буває. Я не думаю, що це генератор такий, який заводиться отак от. Тому Його, ну, можливо купити за 15 хвилин і, ну, швидко його, ну, влаштувати і завести, і <laughs> живлення на всьому, ну, стадіоні. Тому в цьому плані я не розумію, ну, Верес, вони не грають в Єврокубках, вони хочуть 3 очки, щоб наздогнати Металіст 19-25, так, я це розумію. Ну, але як це по-людськи, я не розумію. Тому подивимось, що прийме, яке рішення прийме КДК. А ЛНЗ виграє свій матч 3-0 і виходить на перше місце. Забивав Кузик, дуже шалений м'яч залетів у ворота після навісу. Федорівський якось не оцінив ситуацію, не розрахував політ м'яча та не зловив цей м'яч, і він пролетів мимо нього, залетівши в ворота. Так забив перший гол ЛНЗ, хоча до цього епізоду Оболонь непогано трималася. Я думаю, що якщо б не цей гол, то ЛНЗ, можливо, знову виграла в другому таймі 1-0. Але після цього голу 1-0 в першому таймі. В другому таймі також гра була рівна, що Оболонь могла забивати, що ЛНЗ. І другий гол забив з подачі Кузика також. А вкидання з аута, ну, подача, удар головою, гол. Нічого такого сверхрозумного не було, але все просто, все діє, все працює. ЛНЗ 11 турів не пропускає з 15. Знову зараз не пропускає. І Яшарі закріпив цю перевагу. Проспер Аба, як на велосипеді, обіг своїх суперників та віддав передачу на Яшарі на пусті ворота. Так, цей хлопець стоїть 4 чи 5 мільйонів євро. Тому Шахтар дуже класно підсилився взимку. Я думаю, що він перейде, тому що всі <laughs> ну, говорять про це. Але подивимось, що буде з цим Проспером. Також Кривбас виграє Олександрії 3-0. Не може Кирило Нестеренко нічого зробити з Олександрією. Я думаю, якщо він не виграє матч у Полтави, у Кудрівки в останньому турі, то його звільнять. Якщо він виграє, то я думаю, що в нього ще є шанс дограти цей сезон з Олександрією. Подивимося, я думаю, що це буде вирішальний матч, його матч року. Тому його треба вигравати. Мені хочеться, щоб він продовжив тренувати цей клуб. Ну, хочеться, щоб він проявив себе і дограв цей сезон, але треба, певно, перемагати у своїх суперників, за яких він бореться. Тому подивимось наступний матч і як воно буде. Заря виграла у Карпат 1-0 в п'ятницю, коли Будківський забив гол та зрівнявся з Проспером Аба та Климчуком з забитими м'ячами. <clears throat> Будківський знає, де бути <laughs> в цей час, там, де треба забити гол. І він його знайшов. Карпати знову програють, і Лупашко знову говорить, що команда грала краще. Багато моментів у Карпат.
Так, в минулому матчі з Вересом було, що вони грали краще, але тут я не можу сказати, що вони грали краще. У Зорі також були моменти. Ну, гра була посередня, дуже багато боротьби. Я не можу виділити якусь із команд, тим паче Карпати, які програли цей матч, що вони грали краще. Не знаю, що ми дивимося з ними різне, але якось, не знаю, Карпати з таким бюджетом мають стільки очок і стільки поразок. Не знаю. Якщо Карпати програють, з ким вони там грають останній тур, вони грають з Поліссям. <laughs> Якщо вони програють Поліссю, я думаю, що доля Лупашка може вирішитися вже цього року. Але подивимось, може йому довіряє керівництво. Сьогодні ще буде матч «Епіцентр Полтава». Це дуже важливий матч для обох команд в плані турнірної таблиці. І зараз ми до неї переходимо. ЛНЗ з Шахтарем ділять першу сходинку по 32 пункти. Полісся третє 27 пунктів, Кривбас четверте 25, п'ятий Колос 24 пункти, Динамо Київ та Заря мають по 23 пункти, це шосте та сьоме місце відповідно. Металіст 19-25, восьмий з 21 пунктом та ще одна гра, але я так розумію, що це буде поразка 0-3 і в них буде 21 пункт, так і залишиться. Карпати дев'яте місце 19 очок. Верес 10-й, в них 18 очок, і я так розумію, в них буде 21 пункт, і вони обійдуть Металіст 19-25 і будуть восьмими. 11-й Оболонь, 17 очок. Рух вийшов із зони виліту, 3 перемоги поспіль, і вони виходять з зони виліту вже 12, 16 пунктів. Перехідні матчі, зони перехідних матчів – це Кудрівка і Епіцентр. Епіцентр має ще сьогодні матч і має наздогнати Кудрівку по 14 пунктів, але Рух вже недосяжний. Олександрія та Полтава 15 та 16 місце. Полтава є шанс сьогодні вискочити з зони виліту та перейти в переходні матчі, але для цього треба перемогти Епіцентр. І це така задача не з легких. Дивимося ще таблицю бомбардирів. Проспер Оба перший, в нього 7 голів та 3 передачі. Потім Будківський, в нього 7,1, Климчук 7,1 також. Потім Твердохліб та Гайдучик по 6 голів, Мендоса, Бояльський, Жукенте, Каон Еліас, Бруніньо, Фал, Парахо, Старчоус та Задирака по 5 голів. Дуже шалена боротьба за золоту бутсу українській прем'єр-лізі і Подивимось, як вони всі зіграють останній тур в цьому році. Наступний тур буде дуже цікавий. Після Єврокубків Динамо Київ вболіваємо в четвер за Динамо та Шахтар, щоб вони здобули 4 очки, Шахтар 3, Динамо Київ 1, хоча б. Може і виграти в той мертвої Фіорентини, яка в цьому році ще не вигравала в серії А. Вона вигравала тільки в Лізі конференцій у Полісся. Але ми будемо сподіватися, що Динамо Київ зможе все ж таки взяти очки у Фіорентини. Дивимось український футбол, вболіваємо за український футбол. Гарного дня, до побачення.